Михайло Жирохов з нами на зв'язку, військовий експерт та історик. Кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Доброго вечора, героям.
Скажіть, будь ласка, що ви поміж рядків тих повідомлень за підсумками Рамштайну і взагалі сьогоднішнього дня прочитали, побачили, відчули, можливо, можете спрогнозувати?
А, ну, очевидно, що а, до цього була проведена колосальна робота. І а, зараз а, американці, якщо пам'ятаємо, до два-три дні до цього а, в Києві побували досить високопоставлені військові чиновники, а, і європейські, і сам а, пан міністр оборони, і вони визначали а, то озброєння, яке потрібно а, армії України на короткостроковий період. Тобто це те, що необхідно нам, щоб ми пережили цю зиму. І перш за все мова йшла про П П О і боєприпаси, про ніяке наступальне озброєння, про а, масштабні постачання. Ну, я, я це не почув, і навіть ніхто із західних а, експертів і коментаторів про це не говорив.
Тобто зараз на даному етапі цієї війни, от правильно висловлюємося, тема звільнення українських земель на найближчі місяці для наших західних партнерів вичерпана.
А так, це пов'язано не тільки з настанням такого зимового періоду, а й з тим, що е, американці е, дуже так е, стривожені тим, що найближчим часом вони не зможуть постачати зброї на е, такі на нормальні, на більш потужні суми, тому що починається е, е, президентська кампанія, і там, ну, будуть величезні проблеми з е, взагалі з бюджетом, з бюджетом на допомогу Україні.
А чим це загрожує для нашої держави? Це, ну, ми, ми, по суті, зараз точно вже розуміємо, що Остап Дроздов, який був перед вами, він сказав, як термін, нова реальність. Ми знаходимося в новій реальності, і з точки зору постачання озброєнь це також нова реальність, тому що справді ми розуміємо, що, ну, очевидно, можливості наших західних партнерів зменшуються, вони десь бюрократичними наслідками є, десь, як ми почули від європейських партнерів, що ту кількість боєприпасів, яку планували, вони просто виготовити не зуміли. І це також насправді дивує у час Великої війни в Європі. Чим для нас це загрожує, це зменшення боєприпасів, видів озброєння, які ми будемо отримувати, очевидно, у перші місяці наступного року. Як мінімум, у перші місяці.
Я не хотів нагнітати ситуацію, але е, деякі моменти можуть бути катастрофічні. Тому що виробництво боєприпасів, ну ми не, фактично не маємо власного виробництва. І власне виробництво боєприпасів – це основне, що е, може забезпечити е, якусь е, більш-менш стабільність на лінії фронту. Тому е, потрібно зараз ураховувати всі ці моменти е, і планувати, планувати подальші бойові дії, виходячи з того, з, ті, з, з, з того, з тої кількості боєприпасів, які зараз є на складах і які можуть бути поставлені нам, ну, найближчим часом. Поки що є гроші і є можливості у наших західних союзників.
Я розумію, що ви не хочете нагнітати, тому я перефразую своє запитання. Які найбільші виклики і ризики ми маємо в найближчі місяці, от, е, цю зиму? З чим ми маємо впоратися?
А зиму, перш за все, це удари по інфраструктурі. Це ці удари шахедів у росіян стало більше, ніж того року. Ракет повітряного базування менше, але вони міняють тактику, і тому нам потрібно чим більше П П О, тим, тим краще. Про що говоримо на весну наступного року? Це е, питання ми виносимо за, за скобки, і фактично зараз це П П О. Єдине, що, що є, це мобільні, е, мобільні групи е, для боротьби з шахедами і е, зенітно-ракетні комплекси. Ось оце основне на фронті. Звісно, якщо брати досвід попередніх років, буде таке собі затишшя, буде в дії диверсійних груп, буде перестрілки артилерійські, але таких активних бойових дій їх не буде.
Скажіть, будь ласка, в сьогоднішній своїй колонці секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов напряму сказав, що Росія змінює тактику і лише, і тепер це вже не лише, скажімо так, надія лише на військову потугу цієї держави, а й, ну, знову ж таки, оці гібридні операції, повернення до, ну, ще раз бачимо тези Данілова, ворог вчиться і не стоїть на місці. Невелика честь перемогти дурнів, честь перемогти сильного ворога. Це задача для України. Кремль змінив тактику з короткострокової на довгострокову, розраховує на ефект удава, поступове зростання, хаотизація внутрішньої ситуації в Україні. Без цього досягнення військових цілей Росії неможливе. Яка, які зміни ще тактики від росіян можна очікувати у найближчі місяці?
А найближчими місяцями росіяни будуть продовжувати розхитувати ситуацію. Розхитувати ситуацію вони вміють, вони це робили і роблять на десятках інших напрямках, включаючи європейські. Тим, тим паче, що у них є потужна база, деякі європейські країни, вони настільки просякнуті російськими агентами, що вони зараз виступають таким рупором Путіна. І, і а, ця, цей тиск е, на Україну, він буде йти з декількох напрямків. І я вважаю, що найближчим часом ми побачимо а, і блокування, і продовження блокування кордонів, і а, всілякі а, негаразди з Угорщиною. І може да, добавитись і інші країни, які а, залежать від а, російського газу та нафти. А тим більше, що а, не потрібно забувати, що в двадцять четвертому році закінчується контракт на, на те, що на транзит газу та нафти території України, і е, це буде величезний тиск, е, і ми вже заявили, що ми його не будемо продовжувати, і це буде величезний тиск на країну, і він буде з різних, з різних напрямків, навіть тих, про які ми взагалі ну, не можемо подумати і побачити в цьому російський, російські таке тиски і російське вклад в цю, в цю ситуацію. Як ми бачимо вже останні тижні, де ну, достатньо ситуація в суспільстві, вона постійно, постійно знаходиться на межі, на межі, ну, це, це дуже, дуже, дуже важко, зважаючи на ситуацію на фронті.
А скажіть, будь ласка, до вас, як і до військового експерта, і швидше навіть як до історика запитання. А чому Захід не зумів, колективний Захід, так наші союзники не зуміли передбачити те, що і, і не змогли запобігти тому, що росіяни от справді е, намагаються реваншуватися не лише на території нашої держави, а от ці заворушення ми маємо блокування кордону зі Словаччиною. Поляки сьогодні заявляють про те, що до Краковця, Корчови додасться Шегині, ще один кордон, де будуть блокувати вантажівки. З Угорщиною там все з самого початку було зрозуміло. Ми, я от думаю, що для на, до нашої, до керівництва нашої держави тут жодних претензій бути не може, тому що ми е, боронили свою територію. Нам не до, скажімо так, геополітичної відсічі Російської Федерації в інших країнах Європи в тому числі було. Але, ну, як казав один з президентів нашої держави, це ж було вже, коли росіяни мали свої впливи в Східній Європі. І, вочевидь, що це можна було передбачити, але ми зараз бачимо і розуміємо, що Вони, попри всі санкції, попри весь інформаційний тиск з боку усіх світових медіа, вони намагаються в Європі далі проводити певну свою гру, і їм навіть щось вдається, мусимо це констатувати.
двадцять років мирного життя – це ціле покоління політиків, перш за все політиків, які сприймали Росію не як загрозу. Особливо це для Західної Європи. Східна Європа, я маю на увазі Балтійські країни, Польща, вони, вони завжди були і знали, що їх єдиний геополітичний супротивник – це Росія, і рано чи пізно це буде велика європейська війна в оцій такій гібридній формі і в гарячій, на жаль, так як це у нас. Для Західної Європи, для Німеччини, для Нідерландів, для Бельгії, а тим більше для Франції, це е, і або Італії, це такий собі історичний союзник, і вони не бачили і досі не бачать суспільство в цьому е, величезної проблеми, в тому, що Росія може загрожувати, е, фізично загрожувати існуванню цих країн. Тому е, з цього випливала і державна політика, яка була і, на жаль, е, зостається такою е, євроцентричною, і е, якщо говорити там українською, то моя хата з краю, і е, це проблеми е, Східної Європи, не більше і не менше. І тому вони вважають тим, що, тим, що, тим, що вони дають гроші да, і дають якесь застаріле озброєння, цього достатньо для того, щоб а, зменшити а, таке погрози Росії на східних, а, на східних рубежах.